Заперечення, торги, гнів, депресія, прийняття. 37,6. Товариство, всім привіт! Не переживайте, ви не потрапили на ролик по психосоматиці, але так, ви правильно зрозуміли, я захворів. Мінус 30 в Калгарі дали про себе знати. Ми всією родиною захворіли ангіною. Так, ми вже поправляємось, але відео записую от в такому стані. Ці 5 пунктів чи етапів, що ви тільки но почули, це те, через що проходить майже кожен емігрант в новій країні, і ми не є виключенням. З ким ще не знайомі, мене звати Валерій, і я з родиною вже рівно 10 місяців живемо в Канаді. Ми пройшли етапи від рожевих окулярів, коли Канада тобі здається найкращою країною у світі, до думок про негайний від'їзд звідси. Та прямо зараз ми прийшли до етапу конструктивного аналізу життя в Канаді. Саме про ці етапи буде йтися в цьому ролику. Також розкажу вам, що ми встигли зробити за ці 10 місяців. Робота, оренда, автомобілі, ціни, плани та мрії. Почну, звичайно, з етапів сприйняття та оцінки ситуації, які ми персонально пройшли в Канаді за ці 10 місяців і які потенційно чекають на вас. Розкажу про кожен етап, я затрону всі найголовніші події, які ставалися з нами в цей час. Емі, а ну принеси сюди свої очели. Давай, давай, неси. Давай, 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 давай. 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 Гаразд. Народ, цей пункт треба розкривати саме в такому образі. Нормально. Перший пункт – це, звичайно, рожеві окуляри. Нам все дуже подобалось, все здавалося дуже прогресивним. Саме так, як ми уявляли та бачили в фільмах про Америку. Ідеальні будинки, ідеальні дороги, високі зарплати та нереально friendly люди. Цей етап у нас розтягнувся приблизно з травня по квітень 2022 року. В цей період ми прилетіли до Канади, поселилися у хост-сім'ї, потім орендували своє перше житло в Канаді, я знайшов свою першу роботу в Канаді. Та ми купили свій перший автомобіль в Канаді. Так, звичайно, коли ти щось робиш в перший раз, і воно в тебе наче виходить, то то приносить тобі нереальне задоволення. Я трохи детальніше затрону цей пункт, але якщо ж вас цікавить, то прям супер обширно, я рекомендую вам подивитися мої попередні ролики про житло чи, скажімо, про мою роботу.
Нічого не бачу в них, блін. Oh my goodness. О, оце воно. Так от, якщо коротко, то ми прожили перші 2 тижні в хост-сім'ї. Потім орендували однобедрумну квартиру в досить прикольному районі Калгарі. Ціна була 1400 чи 1500, щось таке. Далі я почав шукати роботу. Я працюю програмістом вже довгий час, тому пошук роботи він не був суперскладним. Я пройшов з десяток технічних інтерв'ю, та потім я прийняв job offer від нафтової компанії, яка займається розробкою програмного забезпечення. Якщо, до речі, вас цікавить тема IT в Канаді та скільки я заробляю, минулий ролик саме про це. Він має бути десь отут. Потім ми купили наше перше авто. Зелений Hyundai Accent, супер малесенький та досить старий, та з великим пробігом. Але на той час ми не могли собі дозволити щось краще. Ну от приблизно так пройшли наші перші 3 місяці. Ми дуже багато подорожували, їздили з друзями у кемпи, я активно займався риболовлею. До речі, якщо комусь цікава та тема, то я ближче до сезону можу зняти про то відео. В Україні я був у складі команди по спортивній риболовлі та маю досить багато досвіду в тому, та маю що розказати. Коротше, перші місяці ми реально кайфували від усього, що відбувалося з нами. Єдине, що нас так сильно турбувало та розривало в той час, це те, що відбувалося в нашій рідній країні. Народ, зараз дуже важлива інформація про моїх друзів, які займаються капеланством та доставкою гуманітарки та потребують постійного фінансового підкріплення. Вони кожен тиждень їздять на передову та доставляють по 5-10 тонн допомоги. Я прикріпив усі ссылки в описі. Будь ласка, донайте, і тільки так ми приблизимось до перемоги. Так, товариство, sorry, що цей ролик буде менш наповнений динамікою та зміною планів. Думаю, ви самі зрозуміли, що з температурою то знімати дуже і дуже напряжно. Але для певної зміни локації я здвину ту камеру, метр, думаю, так на півтора. Має бути, мабуть, норм. Нормас? Окей, тоді йдемо далі. Другий етап у нас був досить розмитим. Він якраз таки припав на переїзд нашого першого житла та купівлю іншого авто. Другий етап я б назвав в нашому випадку рожеві окуляри трохи сповзли, але ми всіми силами їх надягали назад. Цей період припав з квітня по приблизно листопад. Ми переїхали з нашої маленької однобедрумної квартири в великий триповерховий таунхаус. Продали нашу зелену малютку та купили великий комфортний джип. І найголовніше це те, що в цей період прилетіли наші мами. Спочатку моя мама прилетіла на місяць, а потім Вікіна мама прилетіла ще на один місяць. Цей період був найлегшим для нас, бо в нас була допомога, та в той же момент найщасливішим, бо ми не бачили наших мам рік часу на той момент. Але вже тоді ми розуміли, що Канада підносить нам перше розчарування, такі як, наприклад, дороговизна оренди, більш комфортного житла чи виплачування кредиту за наше авто. До речі, так, можливо, я не казав, але наш джип ми купили в кредит, дали непоганий перший платіж та під майже 10% річних нам одобрили finance. Саме цей період дав старт та початок сумнівів стосовно Канади. Наступний етап, він був найскладнішим. Він почався в кінці листопаду і закінчився тільки от буквально на початку лютого. Це етап гніву та певного роду депресій. Все почалося з того, що ми почали розуміти, що ми дуже багато витрачаємо, при тому, що рівень життя у нас не якийсь космічний. Так само плюс-мінус ми жили в Україні. Так, ми не обмежуємо себе в їжі та розвагах, сильно не лімітуємо себе в куплянні будь-якого одягу та техніки, але те саме ми робили і в Україні і могли досить багато відкладати. А тут останні місяці у нас нічого взагалі не залишилось. Це мене почало дуже і дуже сильно бісити. От прям як цей сусід, який вирішив щось сверлити, прямо коли я записую цей ролик. Ви чуєте то? Бісить, блін. Так от, повертаючись до теми, я просто не розумів, чому я маю платити за незрозуміло що, якийсь надуманий рівень життя. І вони вже не такі ідеальні ті дороги. До речі, мої два перші ролики якраз були зроблені в цей період, тому там ви можете відчути певну нотку депресії та відчути, що Канада нам не зовсім заходить. Нас почали бісити навіть ті речі, з якими ми не стикалися та персонально не знали, як воно. Наприклад, шкільна система чи садочки. Ми просто десь щось почули і зразу то переводили в негатив. Народ, одну секундочку. Щось пересохло в горлі.
Так набагато краще. Ідемо далі. Дуже сильно розкрутило той гнів та депресуху рішення наших друзів покинути Канаду та летіти до Штатів. Вони просто в один день прийняли то рішення і все. Буквально воно добило нас, та ми вже були майже готові летіти з ними чи взагалі кудись до Європи, але ми взяли паузу, щоб трохи видихнути та все зважити. До речі, в ролику про від'їзд українців з Канади я затронув історію моїх друзів та програму U4U. Ми майже весь січень відходили від того стану несприйняття Канади та намагалися шукати позитив в кожному кроці та русі тут. За цей період, окрім того, що наші друзі полетіли до Штатів, більше майже нічого глобального не сталося. Так, зараз давайте кудись з вами переїдемо. Отак має бути норм. Товариство, останній етап, який ми поки що побачили та відчули у своєму житті, це етап прийняття та здравого аналізу речей. Він тільки-но почався у нас. Ми почали здраво взважувати кожен крок в Канаді, аналізувати та порівнювати його з минулим досвідом в інших країнах та робити дорослі висновки без рожевих окулярів та без необґрунтованого гніву. Тільки зараз ми почали більш-менш планувати бюджет, бо з тими переїздами та обустройством життя з чистого листа всі гроші розліталися наліво та направо. Ви, мабуть, зараз задаєтеся питанням, який же буде наступний етап? Чи той здравий аналіз трансформується у нереальну любов до Канади, чи знову повіє вітер гніву та депресії? Тільки час то покаже. Товариство, скажу вам тільки одне. Не приймайте швидких рішень, судячи тільки із перших місяців, проведених у Канаді. Ваші невдачі можуть трансформуватися в успіх, але й успіх, звичайно, може згаснути. Те, що вам здавалося нереально крутим та гарним, може трансформуватися в те, що ви будете ненавидіти, і, звичайно, навпаки. Тільки час та здравий аналіз зможе розставити всі крапки та допоможе прийняти вам правильне рішення. Друзі, дякую всім за ваш час. Мені було дуже приємно поділитися з вами частинкою нашої історії. Я вже декілька разів казав, скажу ще раз, цей канал існує вже досить довго. Я постійно намагаюся щось знімати, хоча ви бачите на каналі лише 20% всіх відео, які були опубліковані ще до Канади. Я дуже люблю відеозйомку, я розвиваюся та вчуся в цьому напрямку, вкладаю досить багато та великі суми в оновлення камер і так далі. Я завжди мріяв зібрати певну аудиторію, яка буде розділяти мою творчість.
Народ, найбільшою нагородою від вас за мою роботу буде, звичайно, підписка на мій канал та будь-який коментар до цього ролику. Це допоможе цьому відео та каналу бути видимим для більшої кількості людей. Я дякую всім вам та побачимось в наступних роликах.